Доброго ранку ще раз кажемо вам, шановні телеглядачі. Продовжуємо ми ранковий наш ефір. Як ми вам щойно обіцяли та анонсували, в нас в студії з'являється наш наступний гість. Це Олег Шинкаренко.
Це Олег Шинкаренко, письменник, журналіст, гість Києва, який приїхав до нас і буде презентувати сьогодні романи «Кагарлик» та «Перші українські роботи». Ми вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаємо в Ужгороді і раді, що ви прокинулися і сьогодні завітали до нас в студії. Дуже багато прочитала відгуків про сам роман, дуже багато рецензій, літоглядів, але для наших глядачів, можливо, хтось зовсім з вами не знайомий і з вашими книгами теж. Отож, коротко розкажіть про них і в якому взагалі ви працюєте напрямку як письменник.
Взагалі, тут так само хотілося б дотичне питання поставити про історію створення. От як на думку спала саме така ідея?
Розказуйте нам все. <laughs>
В напрямку, в якому створений мій перший роман «Кагарлик» не існує, тому я придумав сам його назву – це сатиричний агрокіберпанк. Тобто модель, такий коріння, в якому народився цей жанр, він знаходиться в Америці у 1980-х роках, коли був винайдений жанр кіберпанк. Його суть була в тому, що при високих технологіях зберігається низький рівень життя. Тобто це такий крах позитивізму. Позитивізм – це таке було вчення ще в 19 сторіччі, коли людям здавалося, що якщо вони зараз винайдуть паровоз новий, то одразу буде щастя на землі. Але, на жаль, щастя не настало. Сталася Перша світова війна, потім Друга світова війна, концтабори, там Освенцим, Бухенвальд і все таке інше. І технології нові, вони застосовувалися для того, щоб ще гірше якось пригнобити або знищувати людей. І це призвело до певного розчарування, і кіберпанк став одним з таких ознак цього розчарування. От, і досить таки швидко, можливо, так років через 10, він увійшов у масову культуру, і за кіберпанковими романами стали знімати фільми «Джонні Мнемонік», «Матриця» там і таке інше, там їх досить таки багато зняли. От, але я зрозумів, що неможливо писати кіберпанк-романи на українському ґрунті, тому що в нас зовсім інша реальність. І тому я вирішив винайти такий синкретичний такий гібридний жанр агрокіберпанк, щоб там діяли колгоспники, трактори там і таке інше. Насправді там нема колгоспників, тракторів, але там є мешканці села Кагарлик, села в Київській області, який балотувався депутат народний Олександр Оніщенко. От, але оскільки його справжня фамілія Кадиров, він зрозумів, що йому справжнє прізвище його Кадиров, він зрозумів, що йому з таким прізвищем в український парламент не пробратися. Тоді він вирішив зробити ще якийсь додатковий фінт вухами. Він змінив своє прізвище на Оніщенко і вирішив якимось чином підкорити серця виборців містечка Кагарлик.
І запросив.
Да, і запросив туди Жана Клода Ван Дамма.
От він туди приїхав на білому каділаці і підкорив остаточно серця мешканців Кагарлика, і Оніщенко опинився в парламенті і украв декілька мільйонів доларів, як ми вже всі знаємо.
Така абсурдна абсурдність виходить, так?
Да. І я подумав, що це прекрасна метафора написати про місто Кагарлик, місто, в якому мешканці можуть бути враженими якимось всіма забутим кіноактором 80-х років минулого сторіччя, який вже ніде не знімається, про якого ніхто не пам'ятає. Тобто для цих людей час зупинився колись там в 70-х і 80-х роках, як і для багатьох мешканців різноманітних регіонів України. Деякі з українців живуть в 40-х роках, деякі в 50-х. При тому вони також живуть одночасно і в 2016 році. Саме так все відбувається і в моєму романі. Кагарлик – це містечко, в якому назавжди зупинився час, туди неможливо потрапити, вірніше, туди можливо потрапити, але неможливо звідти вибратись. Тому, коли хтось помирає, кажуть, що він поїхав до Кагарлика. Ну, це так в моєму романі відбувається.
Тобто це вже переросло в такий сталий вираз. Оце
Ну, в цьому
У
поїхати цим.
романі, так.
метафору.
Да. Да.
А історія написання книги «Кагарлик», вона заслуговує особливої уваги. Все почалось з всесильного Фейсбуку.
Так, да, ще в 2012 році це був такий пізній януковичський застій, і я вирішив написати, тобто якимось чином розважитися, щось таке зробити, щоб полоскотати нерви собі і читачам. От, і я подумав, що треба написати роман, який ніби трилер, але я хотів, щоб цей трилер він зачіпав не тільки певну категорію людей, скажімо, там підлітків до 15 років там, або домогосподарок, а щоб він зачіпав всіх українців. Тому для цього монстри якісь для цього не підходили, щоб лякати людей. Треба була якась проблема така загальна, яка би зачіпала всіх українців, це українська фобія, якої би вони боялися сам декілька сторіч навіть.
Об'єднуйте.
Я подумав, що для цього прекрасно підходить російська агресія. Скажімо, Росія нападає на Україну, і Україна провалюється в середньовіччя через руйнування і все таке інше. І, ну, звичайно, сам процес нападу мені було не цікаво зображувати, а от його наслідки, скажімо, через 100 років соціально-культурні наслідки, що сталося з Україною, як вона взагалі після цього почувається, це було для мене цікаво. Я вирішив це зобразити в моєму романі. Причому я подумав, що якщо це буде книжка, то її, мабуть, ніхто не купуватиме, вона так і буде лежатиме і пилитиметься десь там
В столі.
на поличках супермаркетів книжкових, і ніхто не помітить. Тому треба робити це як мультимедійний проєкт. Я запустив Facebook-сторінку, це було десь приблизно у листопаді чи у грудні 2012 року, і почав писати роман по 100 слів щодня, я робив пости. І плюс я подумав, що Facebook він дозволяє зробити цей роман у мультимедійній формі.
Тоді я став ще й писати для нього музику до цього роману. Ну, музика — це гучно сказано, я би скоріше сказав, що це саунд-дизайн.
Супровід.
Да, такий. Це були фрагменти музичні приблизно тривалістю біля одної хвилини. Я їх робив без музичних інструментів, просто використовуючи всі предмети, які у мене були в кімнаті, на кухні, записуючи, як вони звучать.
Там кавомолка, та пральна машина.
Наприклад, да, кавомолка, холодильник, пральна машинка. І я записував це на цифровий диктофон і робив з цього такі саунд-колажі. І це все можна послухати ще досі, це висить на сервісі SoundCloud, і на задній сторінці, останній сторінці обкладинки є адреса, де це можна все послухати.
Тут це синтез фактично. Оця нумерація, я дивлюся в книзі, вона залишилась, так?
Залишилося 100 слів, 100 слів в кожному епізоді.
Чому ви залишили?
Я подумав, що я не дописав цей роман у Фейсбуці, тобто ця ідея зазнала краху, коли я зрозумів, що це має бути саме роман, а не якийсь такий мультимедійний експеримент. Коли в цьому романі з'явилися персонажі, драматургія, конфлікт, я подумав, що треба зав'язувати з Фейсбуком, я вже його писав в Google Docs, от, щоб його ніхто не бачив.
Дуже багато кумедних різних вигадок. Яка з них ваша найулюбленіша? От, тобто, чи та.
В цьому романі? Ну, звісно, це Михайло Калашніков, російський православний бойовик, такий бородатий, який наказав його похоронити за православним обрядом, тобто закопати його лопатою, а сама лопата з одного кінця мала такий православний хрест, тобто на могилу треба було відкнути цю лопату. Він дуже схожий на бойовика Бабая, який з'явився на Східній Україні через десь приблизно рік або півтора. Це я так з ним дуже непогано вгадав з ним. Цей персонаж розмовляє церковно-слов'янською мовою, тому я був змушений вивчити трішечки цю мову. Ну, принаймні, я користувався словником церковно-слов'янської мови, який можна подивитися онлайн.
Тобто навіть такі джерела опрацьовували.
Ну да. Справа в тому, що цей бойовик вважає, що Україна, Росія і Білорусь – це одна держава, а якщо одна держава, там має бути одна мова. А мова, звісно, яка? Якась така давньоруська, церковно-слов'янська, тому він вважає, що треба розмовляти цією мовою, щоб якимось чином, якщо ця держава насправді і не існує, то хоча б якимось чином оживити її і привнести її в реальність хоча б за допомогою мови.
Андрія Куркова ви назвали хресним батьком цієї книги. Чому, розкажіть, будь ласка.
Да, йому дуже сподобалася ця книжка, не тільки Куркова, також і Михайло Бриних, такий київський письменник, дуже цікавий. Він написав дуже цікаву передмову до другого видання цього роману. Це, до речі, друге видання, перше вже давно продалося. Андрію Куркову дуже сподобався цей роман. Він мене запрошував на презентацію в Київський будинок кіна. І коли він їздить зараз багатьма країнами світу, він завжди бере з собою декілька екземплярів роману, щоб його там комусь подарувати, показати. Наприклад, він був В одній з іспаномовних країн на конгресі перекладачів він там про нього також розповідав, і зі своїми перекладачами він також розповідає. І врешті це дає певні плоди.
Олег, от нам відомо про те, що ваша книга перекладається, вже перекладена.
Вона вже перекладена і продається в Британії у книгарні Фойл, а переклав її Стівен Комарніцький.
Фантастично.
Стівен Комарніцький, він насправді не українець, а британець, але батько в нього українець. Він був вояком УПА, і йому вдалося в 45-му році втекти з України, якимось чином через Європу добратися до Британії, і він осів там.
Тобто це пов'язані так, всі люди, які дотичні до книги, якимось чином пов'язані.
Да, але ну, я знайшов його також у Фейсбуці.
Так.
До речі, там з'явилося повідомлення про те, що англійський переклад книжки Ігоря Павлюка, це такий київський поет, він отримав якусь премію, здається, премію пен-клубу. Я зацікавився, як з'явився цей переклад, і дізнався видавництво, якому він вийшов, і написав туди листа. І Стівен Комарніцький, його власник і перекладач, він мені відповів і, власне, зацікавився цим романом і переклав його.
От, до речі, чи часто ви спілкуєтеся, власне, з читачами? І от які були перша реакція, перші, можливо, якісь емоції, які читачі відчували після прочитання саме роману?
Адже роман незвичний, погодьтесь, це не те, що звикли читати українські читачі. <laughs>
Ну, мабуть, з реакцією читачів я не стикався, тому що, по-перше, коли я на презентаціях з ними спілкуюся, то вони його ще не прочитали. А коли вони вже його прочитали, то я вже з ними не зустрічаюся. Хіба що я стикався з реакцією критиків. І всю реакцію критиків я, звісно, збираю на сторінці роману у Вікіпедії. Там досить таки багато всього написано.
Там дуже розширені,
Да. Ну, здебільшого мені пощастило, що критики адекватні і вони підходять до цього аналітично, вони не пишуть, що сподобався їм роман чи не сподобався, а кажуть, як він побудований.
як справжні критики.
Да.
Кагарлик пережив два видання, ми вже про це говорили, і після нього знову такий антиутопічний роман «Перші українські роботи». Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, такий прес-реліз невеликий.
Насправді цей роман я почав писати на 4 роки раніше, ніж Кагарлик. Тому він не є другим, а він насправді є першим. Але закінчив то я його писати на 2 роки пізніше, ніж Кагарлик. Так от вийшло. Оце роман про боротьбу штучного інтелекта із справжнім, із живим інтелектом. Саме ця тема зараз активно дискутується на Заході. Пишеться дуже багато книжок. Там, наприклад, на телебачення постійно запрошують Томаса Метцингера в Європі. Це австрійський філософ, який стверджує, що в людей нема свідомості, вони є біороботами, а те, що в них є свідомість, це просто ілюзія, яка викликана побудовою їхнього організму. Він там в книжці це доводить, як це все влаштовано. Його книжка називається «Его-тунель».
Я її прочитав і дуже захотів, власне, продовжити і закінчити мій роман в зв'язку з цими новими ідеями. Тому що коли я починав його у 2008 році, я його кинув писати, тому що я не бачив, як він може розвиватися. І плюс було ще бажання ввести дискурс сучасної української літератури в якісь сучасні умови. Тому що, наприклад, одного разу я подзвонив видавцеві і спитав, який роман потрібно написати, що люблять українці. Він мені сказав, ну це треба написати такий роман на 1000 сторінок приблизно, щоб там було таке кохання, щоб все трусилося, але щоб все було закручено так, щоб от дідусь Степана Бандери бився з москалями, потім батько Степана Бандери бився з москалями, сам Степан Бандера бився з москалями, потім діти Бандери билися з москалями, а онуки Степана Бандери перемогли на Євромайдані. От такий роман, якщо ти напишеш, це буде просто хіт. Але мені було так нудно, сама ідея, що мені доведеться писати 1000 сторінок про родичів Степана Бандери, що я вирішив, що краще з цією ідеєю зав'язати і написати щось більш актуальне. Таким чином і з'явився цей роман.
А от назва «Перші українські роботи», назва до вас прийшла, як то кажуть, одразу, чи все ж таки вже під час написання, чи, можливо, вже в кінці?
Да, спочатку прийшла назва, мені сподобалося, як і з випадком Кагарлика. Мені просто захотілося написати роман, який би називався «Кагарлик», і я взагалі не знав, про що би там йшлося в цьому романі.
А так нестандартно ви мислите. Зазвичай більшість письменників спочатку пишуть, а вже потім вигадують назви.
Да.
Мені цікаво, от роботи, роботи, роботи. Ви в своїй книзі їх змальовуєте як прогресивне явище чи регресивне?
Там є прогресивні і регресивні роботи.
А вони діляться на два типи.
Є.
<laughs>
Там багато типів різноманітних роботів, є будь-які роботи. Там є навіть такі роботи, торпеди з термоядерними боєголовками. Наприклад, Прасков'я Івановна Новгородська, яка виривається з шахти підводного човна і летить, вірніше, пливе до Сполучених Штатів Америки, щоб їх знищити, тому що там надто багато гомосексуалів. І вона хоче просто таким чином вилікувати від них людство. А керівник цього підводного човна, командир, він намагається її від цього відмовити і переконує, що ніякої загрози гомосексуалів не існує, тому що непогано би повернутися назад. Але ця торпеда, вона в це не вірить, і там такий діалог на багато сторінок між ними триває в цій книжці. І врешті таки все ж таки командиру її не вдається переконати.
От кохання, кохання присутнє таке, чи ми його тут не зустрінемо?
Звісно, цей роман починається з кохання. Перша це сторінка цього роману – це сцена кохання жінки з роботом. Причому це не просто кохання, це адюльтер, це зрада. Тобто жінка зраджує з роботом своєму чоловіку, поки він на роботі.
Вже відкрили.
І все, Максим вже знайшов.
Да. Так що інтрига виникає з перших же сторінок.
А чим закінчується? Ми так спойлерити не будемо, але все ж, ви бачите вихід з цієї ситуації, яку ви змальовуєте в своїй книзі? От?
Да, звісно, я бачу вихід. Я бачу вихід в тому, що люди навчаться співіснувати з роботами, і вони не будуть воювати з ними, бо війна з роботами – це тема цієї книжки. Тобто роботи там такі типові інші. Роботи в ній як гомосексуали, або як, я не знаю, як негри, або роми, або ще хтось. І люди спочатку ставляться до них з недовірою, ненавидять їх, воюють з ними, і нарешті на останніх сторінках вони з ними примиряються.
От, пане Олеже, у мене питання до вас таке. В романі «Кагарлик» ви змоделювали декілька ситуацій, спроектували, скажімо так, декілька персонажів, які знайшли своє відображення в реальності за декілька років. Як ви вважаєте, чи перші українські роботи, чи може бути щось таке, що зовсім незабаром з'явиться в реальному житті, те, що ви змалювали саме в цій книзі?
Ну, насправді, і в Кагарлику, і в перших українських роботах нічого пророчого немає.
Пророчі такі.
Все, що там знаходиться, я взяв з реального життя. Просто воно не знаходиться так явно у нас перед очима. Наприклад, той самий Бабай, він же не з'явився в 2014 році. Такі люди, вони були в Росії ще років 10 тому. Просто вони всі тусувалися на маргінальних форумах в інтернеті, типу як оцей самий Гіркін, він дуже давно живе. І він так само думав і 10 років тому, і він так само вдягався тоді ще в ті часи. От, і я просто читав все це, і так само з роботами. Я все читаю, те, що відбувається в цих країнах, в цих містечках, маргінальних закуточках, і просто роблю з цього тканину роману, такий своєрідний колаж.
Тоді можна вважати, що просто ви з цією ситуацією познайомилися трохи раніше, ніж ваш читач.
Так, да. Просто читачу про це все було невідомо. Але те, що знаходиться по закуточках, воно рано чи пізно виходить, спливає на поверхню, якимось чином доходить до загалу. От я просто попереджаю про це людей, що скоро це станеться, бо воно вже там десь є.
І таке питання в мене наступне. Як ви вважаєте, як ви бачите, хто є ваш читач? От хто є читач ваших романів? Чи це є підліток, чи це є старший людина, чи все ж таки кожен може знайти саме в цих двох творах щось притаманне саме його вподобанням?
Мені дуже соромно досі, що мій роман «Перші українські роботи» купила 9-річна дівчинка. Тут там багато таких ризикованих сексуальних сцен у ньому. Ну, я сподіваюся, що вона зрозуміє, там все-таки порнографії в ньому немає, просто вони дещо ризиковані. От, ну, як ви можете побачити, від 9 років, я думаю, до глибокої старості цей роман читають люди.
І у мене питання останнє. От ви в своїх романах фантаст і антиутопіст. В житті ви теж намагаєтесь за допомогою цієї фантастики відійти від якоїсь такої гіркої реальності?
Ну, це роман все ж таки не фантастичний, а скоріше сатиричні. Це якась така сатира у манері Свіфта або Даніеля Дефо, як там Робінзон Крузо чи Гулівер таке. Просто тут існують фантастичні припущення, щоб гіперболізувати і роздути реальність. Наприклад, як писати взагалі в Україні антиутопію, якщо у нас на півночі радіоактивний могильник, на півдні окупація, а на сході війна. Тобто можна просто переписувати все з новини, у тебе вже тобі буде антиутопія. Тому тобі потрібно, щоб зробити антиутопію в українських умовах, максимально гіперболізувати і доводити до абсурду те, що ти бачиш.
Ми дякуємо вам гарно за ранкову розмову і на завершення нашого діалогу ви маєте змогу запросити всіх читачів на презентацію вашого роману.
Так, сьогодні о 2:00 буде презентація мого роману. От тільки я не пам'ятаю точно, в якомусь американському центрі, здається.
<laughs> Вікно в Америку. Закарпатська обласна бібліотека. В стінах цієї будівлі ви зможете побачити цього письменника і ці романи, познайомитися особисто. Ми нагадуємо вам, хто був в нашій студії.
Олег Шинкаренко, письменник, журналіст, наш гість з міста Київ. І у нас в студії він знайомив нас з двома ось такими чудовими творами.
Така міні-презентація.
Це «Кагарлик» та «Перші українські роботи».
Ми вам ще раз дякуємо, нехай вам легко пишеться і успішно видається. А ми з вами не прощаємось, на декілька хвилин ми до вас ще повертаємось.